Я зачитую, голосуємо і розходимося, так? На каву.
Е, Шановні колеги, е, ми продовжуємо засідання комісії фінансів і бюджету.
Наші голодні жінки приїхали, так?
Ми розглядали бюджет розвитку.
Але глобально плюс чи ні?
Е, дивіться, я, я так розумію, що всі комісії проглянули, ми проглянули, в нас є певні застереження, і, і зараз я, напевно, озвучу ті застереження, ми за них проголосуємо, і потім в цілому, правильно? Є, підтримуєте такий підхід? Чи йдемо по блокам?
Ні,
Підтримуємо.
У мене ще теж є, у мене теж є ще зауваження.
швидше. Як, от як швидше, як швидше, так підтримуємо.
Кажи, давай тоді з твоїх почнемо, бо в нас є узгоджені зауваження, ті, що з комісійні.
Е, Це внески до статутного капіталу «Зелений Львів» десять мільйонів. Вони хочуть сімнадцять вісімсот, десять мільйонів. А решта перекинути на Шевченківську на дороги.
То, то не, це не внески, це ми збільшуємо просто.
Це...
Я правильно говорю?
Почекай, почекай, почекай. Скажи, будь ласка, яка сторінка, я просто не розумію, про що ти говориш.
Я як, як?
Одинадцята сторінка.
Зараз, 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 зараз.
А чого на Шевченківський? Давайте на Личаківський.
Олен,
Ну, давайте поділимо, я не маю нічого проти.
Олен, давайте, давайте, давайте це
Почекайте, почекайте,
Ні.
робити загодя.
почекайте.
Ну що, що ми робимо?
Е, почекайте.
Ні, так я думаю, Тарас.
Е, друзі, Зелений Львів – це в нас...
Ні, там не можна забирати.
Е, сі...
Це
Чому?
Ну, це збалансована історія, яку про всі
статут.
Е, поясніть, будь ласка, сімнадцять вісімсот, ми потім їх будемо розписувати, але, напевно, звідки ця цифра
домовилися.
Розписувати.
є?
Минулого року ми зробили проект е, ремонту Парку Замарстинівський, який є частиною комплексу Unbroken.
Все, я згадала.
Це Unbroken.
Олен, це Unbroken. Е...
Вони е, минулого року вони мали дев'ять мільйонів, вони не використали дев'ять
Як це вони?
Я поясню, чому
мільйонів.
Вони не використали, тому що там йшла реконструкція, да.
там закупівля пізно була оголошена, тому що вона проходила дуже багато погоджень комунікаційних і тому
Це є виключно, виключно по цьому.
Там нема звідки смикати, що прийде. Ми знайдемо, ми знайдемо кошти, ми дивись.
Ні, я питаю, ну е, сьогодні вони не освоять об'єктивно сімнадцять вісімсот.
О, о, диви, тоді поділимо, тоді поділимо, якщо не освоїть.
Добре, все.
Але поки що, дивись, є зараз просто якась штука, конструкція, яка, блин, злітає.
Ледве
Якщо
Так,
тримається.
зараз кожен з нас почне...
послухайте, та і немає в нас зараз тих сімнадцять вісімсот, вони все одно частинами.
Ні, ні, дивіться, я, я не про то. Якщо просто кожен з нас зараз почне е, улучшати, то ми просто не пересваримося, не домовимося і
Так.
Та я не, я ні з ким не сварюся, я з Тараса якраз покликала, щоб Тарас пояснив, що їм, їх влаштовує.
закінчимо. Ні, ні.
Якщо проти, все, я мовчу.
Вас влаштовує десять мільйонів замість сімнадцять і вісім?
Е, Ну, дивіться, ми просимо це залишити, тому що ми розраховували на них, але, звичайно, ну.
Скажіть, будь ласка, закупівля отого, отих всіх штук для, як їх, тренажерів тих вуличних, вона скільки займає грошей?
Беремо забанду, беремо на покращувати по цілий рік впереді.
Е, Питання тренажерів: ми домовилися з лікарнею, що вони нам дадуть їх.
там через грантові кошти вони так
Через грант.
Ага,
закуповують, так.
Самчук.
Співфінансування.
добре. А вам тих сімнадцять і вісім потрібні на що?
Е, Це є облаштування взагалі всього благоустрою, доріжок, е, майданчиків під ті ж самі тренажери, освітлення, ну майже це
Там ті рани не будуть гуляти, там все.
Нарешті підводить тому.
весь комплекс робіт по реконструкції парку, тому ми розглядаємо все в
То треба лишити, звісно.
Ні, дивіться, лишіть, бо ж вони ж прийдуть
комплексі.
Та
Добре, все.
розписувати.
добре, вже лишити.
Якщо комусь
Шановні колеги, я озвучую правки, проговорені з колегами з інших комісій, які опрацьовані до даного, даного проекту рішення.
вже
Значить, по медицині, блок медицина. Ми напрацювали вчора і стерилізаційна п'ять мільйонів. Але, Наталь, мені треба, щоб ти вивела то в окремий протокол, щоб я могла зачитати. Як правильно звучить та стерилізаційна...
першого Т В О.
Це зараз.
Ні, то закупили, вони не попали.
Придбання стерилізаційного облад... медичного обладнання п'ять мільйонів гривень. Е, внески до статутного капіталу К Н П Перша міська поліклініка Львова. Не один мільйон, а плюс три, в загальному чотири мільйона. Друга міська один мільйон плюс п'ять мільйонів, тобто в загальному шість. Третя міська один мільйон плюс п'ять мільйонів, в загальному шість. Четверта міська один мільйон плюс чотири мільйона, в загальному п'ять.
П'ята міська один мільйон плюс чотири мільйона, в загальному п'ять. Шоста міська один мільйон плюс чотири мільйона, в загальному п'ять. Шановні колеги, нагадую, що ми в майбутньому ще цього року маємо віднайти додатково кошти на поліклініки. Поліклініки мають зробити ще одну зустріч, проаналізувати. Ми вчора домовилися в загальному ситуацію, що, що відбувається по Львову, а не в кожній поліклініці окремо. І зрозуміти, як вони цього року, що купують. І я просила там, і не тільки я, і мешканці дуже просять звернути увагу на лабораторію.
Студентська, двісті двадцять студентська.
І вона так в нас є.
Так, студентська.
Вона в нас так і була, тому змін там не буде. Я зачитую тільки те, що буде по змінах по тих тридцяти п'яти мільйонах.
Студентської в нас ми її не поставили.
Не поставили.
Ні,
Слухайте,
Нас, бо
студентську
ви...
ми
зачитайте, будь ласка, теж. Студентська двісті двадцять.
Добре, тоді ти мені даш ще це. І студентська двісті двадцять тисяч. Просто в мене в розкладці вона є.
Це вже кінцева як...
Все, я поняла. Е, тепер е, е, по цьому, тепер по блоку освіти. Е, м-, е, вчора було е, проговорено комісію освіти і вас тут, і в нас тут на комісії. шістдесят восьма школа, укриття, триста тисяч на П К Д. Правильно? П К Д?
Так. Угу.
Е, і е, що ми ще не е, забули? Вроді би все, так?
Ні, а, дорога.
А, дорога. А що за дорога? От скажіть мені.
А, дорога – це а, під'їзні шляхи до тих будинків, які будуються для В П О.
А, це на освіту.
Це до
Так, я можу доповім. Дивіться, в нас
А чому
двох там
є.
воно не входить в той проект хіба?
кадастрових
Дивіться, це, це той проект, на який дали кошти Єврокомісія.
два мільйони.
Тобто перший будинок будується, ми закладали спільну капсулу.
Миколайчука.
Зобов'язання, та, на Миколайчука, тобто є зобов'язання, що ми забезпечуємо мережі. Це є внутрішня дорога, це не є Велика Миколайчука, це дорога, яка під будинок є.
М, Яка сума?
Просто в, в травні буде, травень, червень буде перший будинок, нам треба, щоб вже була дорога, щоб люди могли заселятися.
Три, три мільйона там чи скільки?
Будівни...
Два.
два
Два
Два мільйони, два
мільйони.
мільйона.
мільйони.
Будівництво зовнішніх майданчикових під'їзних шляхів на Миколайчука до двох кадастрових номерів.
Добре, а, а як,
Е, Наталь,
До восьми будинків.
а я, а благоустрій весь то буде за кошти ті грантові робитися, так? Чи місто буде робити?
Там дуже поділено. Там укриття робимо
Поділимо.
слухай, там насправді дуже багато будемо робити ми, просто вони будують конструктив і беруть на будинок.
ми, коробку будують вони, дорогу підводимо ми. І тут підземні ці смітники, як підземні
Ну і ми там маємо
Ну, потім
смітники ми теж робимо.
якусь дольову участь.
подивимося, скільки з цих дев'ятнадцять з половиною мільйонів євро пішло на консультацію, а скільки на свою будову. Мені самому цікаво, як на то розщепити.
І на
Там
Ні, це все на будову.
страховки.
тендер, все на будову.
Все на будову, там немає ніяких консультацій.
І скільки ми маємо...
Там жодних
Ні, ми маємо заплатити за тих дев'ятнадцять мільйонів.
Е, шановні колеги, я, е, е, ми вроді все тут прорахували.
Ага.
Давай голосувати.
Е, що?
А, ще, ще, пані Наталі, пам'ятаєте, ми робимо згідно рішення комісії Зінкевича перекидку.
А, три мільйона, три мільйона на цю, на Шевченківську адміністрацію.
Ні, п'ять, п'ять, так, три мільйони на Шевченківську і перекидку.
Шевченківська адміністрація, напиши, будь ласка, три мільйона.
Бачиш, таким боком даємо.
І ще перекидка з е, програми по ремонту, е, для ремонту машин для З С У.
Яка? А, так.
Ми забираємо з п'ять мільйонів з спротиву і перекидаємо на цю програму.
З перекидка з... Так. Це я озвучую, чи ми зараз голосуємо і все?
Це треба озвучити по нашому.
Озвучую.
Озвучую.
Так.
Озвучуйте, бо вже рішення виконкому є.
Наталь, тоді ти підійдеш, щоб вони тобі записали, добре? Шановні колеги, разом з правками, які я озвучила в цілому, надходження ми вчора проголосували, то вона буде з голосу робити.
Ні, ще а, а надходження. Вчора проголосували.
Е, разом з правками, які я проголосувала, тьфу, озвучила, голосуємо. Ставлю на голосування. Хто за?
Якщо, якщо можна ще.
Так, кажи.
У мене є ще одне прохання, пропозиція. У нас тут в бюджеті розвитку, ну, коли ми подавали кожен, я розумію, по кожному департаменту, по кожному виконавчому органу свої пропозиції і бачення, то ми подали так само від департаменту міської агломерації пропозиції по ремонту, і це вкрай важливий проект, і потрібний по ремонту другого поверху ЦНАП на Галицькій, в Винниках.
Винник, так?
Та. Але так само ми як від, е, аналізували потреби громад, і в тому числі подавали по Винниках е, важливість завершення реконструкції сорок сьомої школи, там на фінальній стадії, та сорок, де, там дев'яносто відсотків, мені видається, вже виконання.
Спортзал. Так.
Так? Ми зараз, я
Ми грошей
Але
зрозумів, це, ця тема, ця історія є збалансована тут в блоці освіти, але там є тільки два мільйони.
забираємо. Ні.
У мене є пропозиція, прохання, можливо, ми би з тих п'яти мільйонів перекинули хоча б три, щоб там
Перекинути.
Ні.
вони фізично, вони ж можуть зараз
Давай.
Ми ті три на
робити роботу.
Кажіть.
Шевченківську адміністрацію перекидаємо на ті озера, е, ті, про які вчора говорили на комісії.
А можна я завершу чи ні?
Там три забираємо, там лишається два. Хіба ці два можна перекидати на цю школу?
Ні, ні, так він каже, що
Він
Я від
є,
якраз про тих два і говорить.
себе.
Ні, він хоче три.
є п'ять мільйонів на реконструкцію, є п'ять мільйонів закладено на
тобто п'ять, три забрати.
Так, три
Так.
реконструкцію другого поверху, три забрали.
забрали. Три забрали, лишилось два. Можемо два перекинути на школу.
Але як тут в проєкті цього немає.
Давайте, пропоную, почекайте, пропоную перекинути тих два на школу і т- мі- мільйон віднайти і п- повернутися до того.
Дивіться, і ще одна глобальна так само річ, колеги, хотів би, щоб ми порадилися.
Давайте за це проголосуємо, бо це,
Зараз, зараз.
Ну все.
Е, ставлю на голосування з
бо ми зараз там
Ще, ще одна та.
пропозиціями, які озвучила я, і також пропозицію, яка
так порадилися чи, чи...
Але це логічно, розумієте?
озвучив щойно е, Лукашевський.
Давай зараз проголосуємо блок.
Наталь, я не знаю, як ти то все оформиш, але в тебе є п'ятнадцять хвилин.
Оформиш.
Е, хто за?
Ну і офіс.
Та ні, поки запити, то година півтори.
Е, е, дякую. Е, рішення прийнято. Я закриваю цю комісію.
Хай, хай.